Не по грошам турбуйся, а по тому, як місію на землі виконати, і дано тобі буде на то, що потрібно в цьому. Здоров'я вам! Скільки разів я чула в свій адрес: нащо ти це робиш? Нащо ти покинула роботу? Як і за що ти будеш жити? Я читала думки в свій адрес: ти ж якась не така, як всі, і тебе треба боятися. Я спостерігала, як деякі люди воцерковльоні відвертають голови, коли я проходила повз них. Так, я признаюсь, це чіпляє аж до болю душі. Душа кричала, що я вам зробила, що ви зі мною так чините. Це могло мене зупинити? Так. Але, слава Богу, мені хватило сили йти далі і робити те, що я маю робити по задачі душі. Вийшла моя перша книга «Цитати від вищих сил». Так, вона на російській мові. Чому? Тому що вищі сили мені дають інформацію вві сні на російській мові. І знову перешкода. Російська мова в Україні зараз не формат. Я засмутилась, пожурилась і пішла далі. Я переклала книгу на українську мову, і вона вже друкується. Також я записала аудіокниги своїм голосом на російській та на українській мові. Бог мене не буде питати, як вели себе люди. Бог мене запитає, як вела себе я на землі та як я реагувала на поведінку людей. Так, я ясновидиця, і для мене це велика честь мати цей Божий дар і допомагати людям. Попри те, що думають та говорять про мене ті, кому це не подобається. Будьте собою і робіть те, за чим прийшли на землю, а не те, що хотять від вас люди.